І одразу кажіть, до кого воно і хто ви.
Звати мене Володимир, я мешканець міста Рівного. У мене запитання до всіх, але хто відповість, так відповість. Я задавав запитання існуючому депутату Яніцькому, коли буде прийнято закон, який відповідає статті 10 Конституції України про державні символи, оскільки в нас зараз немає державного символу герба України, який би відповідав статті 20 Конституції України. Розумієте? Чого саботують приймання цей закон теперішні депутати, і вже 23 роки у нас немає герба? І чому це наш депутат Яніцький казав, що це не проблема, каже, це...
Дякуємо за запитання.
Зрозуміло, суть питання зрозуміла, можливо, хто хоче сказати.
Роман Олексійчук, будь ласка, відповідь, якщо бажаєте, у вас мікрофон.
От Руслан Левчик.
Не приймають, тому що бояться відповідальності.
Чи є ще охочі відповісти?
Я так розумію, є Роман Олексійчук, я так думаю, хоче долучити.
Ну, власне, я думаю, що давним-давно треба прийняти цей символ, уже довгий час використовує Україна. І те, що піднімав, власне, наш новий президент, там є тризуб.